У вівторок, третього червня, близько дев'ятої двадцять, російська армія завдала ударів попередньо ер ес зе ве дальньої дії по центральній частині, а згодом околиці міста Суми. Один засіб ураження поцілив у транспортні засоби, які рухались по дорозі. Унаслідок ворожої атаки станом на одинадцяту годину відомо про трьох загиблих, близько двадцяти людей поранено, у тому числі і діти. На місці надзвичайної події працюють усі екстрені служби.
Шановна громада, ворог продовжує нищення цивільного населення нашої Сумщини. Приблизно о дев'ятій двадцять, за попередньою інформацією, засобами ураження ер ес зе ве було здійснено обстріл міста Суми. Маємо інформацію попередньо про п'ять приходів. Ми співчуття всім постраждалим. Розгорнуто оперативний штаб з ліквідації наслідків надання допомоги. В разі отримання додаткової інформації поінформую громаду про наслідки і вжиті заходи.
ВІДІКОН дізнався у медиків про кількість постраждалих та їх стан здоров'я станом на одинадцяту годину третього червня.
На даний час е, доставлено більше двадцяти поранених. З них є, була дитина сім років, вона перейшла в дитячу лікарню в обласну, і була дитина сімнадцять років, вона в операційній. Доставлено більше двадцяти пацієнтів, є невідомі, які без ознаків свідомості, і чоловіки і жінки різного віку, починаючи від тридцять дев'ятого і закінчуючи там дітьми сім років. Є тяжкі, є дуже вкрай тяжкі, проводяться зараз уже операти-, операції з хворими, тому надати повну інформацію це пізніше. Зараз усі працюють, працюють над тим, щоб врятувати життя.
Колектив телеканалу ВІДІКОН висловлює щирі співчуття рідним та близьким загиблих. Бажаємо якнайшвидшого одужання та відновлення сил постраждалим землякам. Ніколи не забудемо та не пробачимо. Також вкотре закликаємо вас не нехтувати сигналами «повітряна тривога», бо загроза повітряної атаки існує повсякчасно. Бережіть себе та своїх близьких.